Доброго ранку, малята! Сьогодні ми вирушаємо в захоплюючу подорож до супермаркету. Уявіть собі, що ми справжні кухарі, які приготують смачний і корисний обід. Але щоб усе вийшло чудово, нам потрібно буде вибрати найкращі продукти в магазині. І, звісно, на нашому шляху буде багато цікавих пригод і завдань, які ми обов'язково подолаємо разом. Ви готові до цієї захопливої подорожі? Тоді вперед! Ось ми й опинилися в супермаркеті. Тепер нам потрібно знайти все необхідне для нашого смачного обіду. Ми будемо йти від відділу до відділу і на кожному з них розглядатимемо продукти харчування. Ось ми в першому відділі – м'ясному. Тут на полицях ми знайдемо різне м'ясо та ковбаси. А які ж страви можна приготувати з м'яса? Молодці! Ми можемо приготувати смажену курку, котлети чи пельмені та багато-багато смачних м'ясних страв. А ось ми і в молочному відділі. Тут можна знайти молоко, кефір, йогурти, масло, а також різні сири. А що ж з цих продуктів можна приготувати? Чудово! З молочних продуктів ми можемо зробити молочні каші або смачні десерти чи коктейлі. Тепер ми в відділі овочів і фруктів. Тут є помідори, огірки, яблука і багато інших корисних овочів та фруктів. А які страви можна приготувати з овочів та фруктів? Правильно, овочі чудово підходять для салатів чи супів, а фрукти можна використовувати для смачного десерту, компотів чи соків. А ось ми і в рибному відділі. Тут не тільки риба, але й багато креветок, мідій, крабових палочок. А які страви можна приготувати з цих продуктів? Точно, з риби можна зробити смачну юшку, а креветки підсмажити.
В кондитерському відділі ми знайдемо найсмачніші солодощі – цукерки, торти, печиво та багато-багато різних солодощів. А ось ми і в хлібобулочному відділі. Тут можна знайти хліб, булочки, рогалики та інші смачні продукти. А які продукти вам найбільше подобаються? Молодці! Це чудові продукти для нашого обіду. А тепер, малята, настав час допомогти навести лад у супермаркеті. Кожен відділ має свої продукти, і нам потрібно переконатися, що вони всі на своєму місці. Розглянувши продукти, ви скажете, чи правильно вони потрапили на свій прилавок, чи ні. Готові? Чудово! Ось ми в м'ясному відділі. Давайте ж подивимося на полицю. Ось тут ми знаходимо тістечко. Як ви думаєте, чи правильно воно знаходиться в м'ясному відділі? Звісно, ні. Тістечко має бути в кондитерському відділі, а в м'ясному відділі мають бути м'ясо та ковбаси. Тепер подивимося, що у нас є в молочному відділі. Ось на полиці яблуко. Як ви вважаєте, чи має воно бути тут? Ні, правильно, яблуко – це фрукт. Воно повинно бути в овочево-фруктовому відділі, а в молочному ми можемо знайти молоко, йогурти та сири. Тепер ми в кондитерському відділі. Що ж тут? Ось ковбаса. Як ви думаєте, чи повинна вона бути тут? Ні, адже ковбаса має бути в м'ясному відділі. А ось у кондитерському відділі ми знаходимо смачні цукерки, тістечка та торти. Молодці, ми справилися. Давайте перевіримо відділ овочів і фруктів. Що ж тут у нас? Молоко. Це точно помилка. Молоко має бути в молочному відділі, а не серед овочів та фруктів. Отже, малята, ми навели порядок у супермаркеті. Тепер, коли всі продукти на своєму місці, можемо купити все необхідне для смачних страв та вирушити готувати.
Ми вже в нашій чарівній кухні, де будемо готувати першу страву – суп. Я буду називати інгредієнти, а ви повинні сказати, який суп можна приготувати з цих продуктів. Готові? Чудово! Ось перший інгредієнт – м'ясо. Який суп можна приготувати з м'яса? М'ясний суп. Правильно. Це дуже смачна перша страва. А тепер подивіться, що у нас є далі. Картопля. Який суп можна зробити з картоплі? Чудово! Картопляний суп. Дуже смачний та поживний. А ось у нас риба. Який суп можна приготувати з риби? Так, рибний суп. А тепер у нас є курка. Який суп можна зробити з курки? Правильно, курячий суп. Він завжди смачний. І ще один інгредієнт – макарони. Як ви думаєте, який суп можна приготувати з макаронами? Макаронний суп. Молодці, малята! А скажіть мені, будь ласка, який ваш улюблений суп? Добре. Дійсно, усі супи дуже смачні. А тепер ми з вами готові перейти до наступної страви. На другу страву ми приготуємо смачний овочевий салат. Давайте оберемо овочі для нашого салату. Спочатку оберіть круглий овоч. Який це овоч? Так, це помідор. Тепер виберемо довгий овоч. Який це овоч? А тепер назвіть солодкий овоч. Так, це перець. А назвіть гіркий овоч. І наостанок оберіть зелень. Яка зелень підійде для нашого салату? Це петрушка. Чудово! Ось наш салат готовий. А тепер настала черга перевірити, чи вміємо ми правильно харчуватися. Ми будемо грати в гру «Здоровий вибір». Я буду називати продукти, а ви повинні сказати, чи вони корисні для нашого здоров'я, чи ні. Ось перший продукт – морква. Як ви думаєте, чи корисна вона для нашого здоров'я?
Так, правильно, морква справді дуже корисна. Вона багата на вітаміни, особливо на вітамін А, який допомагає нам зберегти хороший зір. Тепер давайте подивимося на інші продукти, і ви спробуйте самостійно визначити, чи корисні вони для нашого здоров'я, чи шкідливі. Чіпси корисні чи ні? Яблука корисні чи ні? Шоколад корисний чи шкідливий? Риба корисна чи ні? Газована вода корисна чи ні? Банани корисні чи ні? Солодощі корисні чи ні? Овочі корисні чи ні? Фастфуд корисний чи шкідливий? Молодці, малята! Ви так добре справилися з цією грою. А тепер давайте перевіримо, хто з вас швидше згадає 5 корисних продуктів харчування. Готові? 3, 2, 1. Почали! Молодці, діти! Ви справжні експерти у здоровому харчуванні. Ось і завершується наша захоплююча подорож, малята. Ви були справжніми помічниками, допомагали навести порядок у супермаркеті, вибрали найкращі продукти та приготували смачні страви. Дуже дякую вам за вашу активність та увагу. До нових зустрічей, мої маленькі помічники!